Ось так виглядає сьогодні Дубинська оборонна фортеця кінця 19 століття. В народі цю споруду нарекли Тараканівським фортом, оскільки він розмістився у селі Тараканів, що неподалік дубна. Обабіч дороги, що веде до цього оборонного укріплення, ростуть дивовижні, схожі на гігантський кріп зонтики. Це трава Геракла або ж борщовик Сосновського, а ще так називають рослину з-за вишки з дерева. Ближче до форту зарослі борщовика. Саме його сік залишає на тілі небезпечні опіки, а інколи спричиняє смерть. Розсіявши біля фортеці цього агресивного велетня, напевно, сама природа попереджує відвідувачів таємничої споруди. Далі буде ще небезпечніше. Тому без зайвої потреби намагатися проник. Тут у Тараканівський форт не варто. Колічитися у руїнах столітньої військової фортеці дуже легко, під ногами розкидана цегла. У нескінченних лабіринтах, які сонячне світло бачили в останні хіба що під час її будівництва, пастки. Без ліхтарика і провідника на вас чекають справжні неприємності. А ще привиди. Живуть вони чи ні у форті невідомо. Проте страх, навіяний темнотою і могильним холодом у вашій уяві намалює не одну примару. Починалося усе більше ста років тому. Рівненщина тоді була прикордонною зоною Російської імперії, а кордон, звісно. Потрібно укріплювати і ось наприкінці 19 століття біля Дубна розпочинається будівництво військового форту. Спочатку будівельні роботи очолив військовий інженер-полковник Борисов. Його історики вважають автором проекту Тараканівської фортеці. А згодом будівництвом керував інженер-полковник Баумгартен. Стратегічне призначення Дубенського форту обороняти залізничну і шосейну дороги з Кременця і Радзивилова, затримуючи супротивника до збору військ з прикордонної смуги і забезпечувати базу військам, що відступають. За іронією долі російські війська Дубинський форт за призначенням так і не використали. Уже у 1900 році його перетворили на склад, а згодом на в'язницю. У 1915 році шедевром російської військової інженерної думки скористалися австрійці після того, як російські війська повністю покинули форт. Вони ж його і зруйнували у 1916-му під час просиловського прориву. Дубинський форт зразок військово-інженерного мистецтва російської фортифікаційної школи кінця 19 століття. Це бетонно-зем'яне укріплення, виконане з застосуванням цегли та чавунних деталей, з яких були зроблені герметичні двері і усі драбини. Потрапити всередину фортеці можна було лише з допомогою висувного залізного мосту. Щоб заховати його під час облуги, побудували спеціальне приміщення під насипом. Саме тут, на цьому рові, знаходиться колись висувний міст. Він відбувався звідти з того тунеля. Той тунель був оснащений двома дверима, які відкривалися лише на 90 градусів. Лише для того, щоб солдати, які відкривали двері, могли з містка достати до затвора і закрити назад двері або відкрити з того самого мостка. А на цьому місці, де у нас тут виїмка, тут знаходилось велике колесо, яке знаходиться солдат. Він стояв і обертав велике колесо. Яке б дозволяло мостку витягувати за межі того рову. Поверху у нас проходила електрика, навіть збереглися гідроізолятори. Підходимо до кімнат Кордергардії. Кімнати ці кордергардії слугували для перекресного вогню, для оборони саме цього входу проти ворога. Саме тільки сюди можна було потрапити до форту. Це був один єдиний вхід до центру форту. Унель головного входу веде до адміністративного корпусу форту, великої двоповерхової споруди. Там розташовувались житлові, складські та господарчі приміщення для артилерійської роти та штабу коменданту форту. І навіть гарнізонна фортова церква, побудована у русько-візантійському стилі. Ми вийшли з парадного входу і будемо рухатися по полігональній вулиці, яка знаходиться біля центрального адміністративного корпусу. Ось у нас і полігональна вулиця. А ось це у нас є центральний адміністративний корпус, в якому навчалися військовослужбовці на першому поверсі від різним військовим професіям. Зокрема, тут також і навчалися артилерісти, бомбардіри, навчалися фірвіркери, і навіть була окрема служба, яка називалася геліографічна служба. По периметру фурту так звані безпечні каземати. Їх 105. У свідчення за 1905 рік йдеться, що каземати призначалися як для бойових дій, так і для проживання. А ще тут були склади, лазарет, операційна, дезінфекційні камери, морг, туалети і колодязі. Усі каземати мали вентиляцію та обігрівались печами. Окрім того, у форті було встановлено каналізацію, водопровід і навіть спеціальну піч, де спалювали нечистоти. Усі приміщення підземних коридорів і кімнат мали електричне освітлення, а у 1899 році дубинське укріплення навіть телефонізували. Безпечні каземати слугували ще й для підтримки фортечного валу. Фасадної стіни давно немає. Каземати, які увесь форт, заросли чагарниками. Вони, випереджуючи час, повільно, але впевнено продовжують руйнувати військову фортецю. Далі ми прямуємо по цій же самій полігональній вулиці до лабіринту. Прямуємо. І ми зараз направляємося в темну частину коридорів цього лабіринту. Тут треба бути обережним. Тут обережно поріг. І ось зараз ми потрапляємо до кімнати, яка називалася круглою кімнатою, так і називається круглою кімнатою, яка призначалася для зберігання вугілля. І ось ми знову повернулися назад до того, того самого місця, з якого ми почали маршрут. Тепер давайте ми пройдемося вверх по цим сходам. Ми все одно ж повернемося назад до тієї самої круглої кімнати або сюди назад до цієї кімнати. Піднімаємося вгору. І Тут ми спостерігаємо таку ж саму конструкцію, яку ми спостерігали на першому поверсі. За одною відмінністю лише в тому, що тут немає входу в круглу кімнату зі за стовпом. Зараз ми знаходимося на третьому бойовому рівні. Цей шлях з лабіринту виводить на сонячне світло. Проте ми повертаємося назад у лабіринт. Справа та зліва знаходяться знаходиться е, ніші для ос ос охоронців особового складу. В цій криниці знаходиться люк, круглий люк, який обертався на 180 градусів. Це у нас трикутна кімната. Таких трикутних кімнат є на форті 4. І вони призначалися для зберігання боєприпасів, саме набоїв. Тут у нас піч для опалення. Тут знаходилась житлова кімната, казіма. Далі проходимо через железні двері, через ці через ці. І далі нам спостерігається тунель, який підводить нас до криниці. найглибшої криниці. Но, на жаль, ми до цієї криниці не зможемо підступитися, оскільки там присутня є вода. Якщо ми зараз потрапимо, підемо по цьому тунелю, ми назад повернемося до округлої кімнати зі стовпом. Якщо ми повернемося сюди до цих сходів, ми повернемося до, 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 до того самого входу, з якого ми починали маршрут. Ну, давайте пройдемо до виходу з цього лабіринту. З лабіринту виходимо до західної частини безпечних казематів. Саме тут вони збереглися такими, якими були сотні років тому. Ось таким чином виглядав весь форт по колу, так як він мав би бути. Другий поверх зараз є ізольованим. Доступу до нього немає. Колись тут була раніше підлога, дерев'яна підлога, і звідси тягнувся від цього вікна, від центрального адміністративного корпусу мостик, місток, дерев'яний місток. Ми будемо вирушати зараз у напрямку криниці, найглибшої криниці цього форту. На того разу ми не змогли дістатися до криниці, оскільки там була вода. Отож ми спробуємо дістатися до криниці іншим путем. Візьмемо з собою маленький камінчик. Ми підійшли до діри, яка є свого роду і не є небезпечною, оскільки за нею знаходиться криниця дуже глибока. І ми зараз йдемо до фортової церкви. Ми вже в фортовій церкві. Також проходив ще мостик з'єднання з другим поверхом, і воно було зроблено до другого поверху до цих лоджій полуарками такими змурованими спеціальними. Тут ж також зверху в ще залишився гачок для люстри, а все остальне, як то кажуть, вже було зруйновано. В 60-х роках ХХ століття Міністерство торгівлі і штаб Прикарпатського військового округу робили спроби пристосувати форт під складські приміщення однак, через високу вологість від цієї ідеї відмовились ще у радянські часи. Території укріплення використовували як стрільбище. Це приміщення слугувало вже в 15-му році як місце для тимчасового утримання померлих. Ці два рівчачка назначався для спуску ніж з загиблими солдатами. Спускалася по цим шахтам і вивозилася за межі форту чорним виходом. Це ще поки не найнебезпечніша ділянка. Її ще можна уникнути, навіть без світла. Ось там же є ділянка, яка є скрайне безпечною. Раніше тут колись проходила гвинтова драбина, тягнулася знизу. Тепер, як ви бачите, пастка. Виходимо. Поверхом нижче колись була солдатська їдальня. Сьогодні одне з найнебезпечніших місць у форті для туристів. Від найменшого звуку ця стіна може впасти. Якщо ви вже опинились тут, говоріть пошепки, а ще краще повертайтесь туди, де безпечніше. Сьогодні Тараканівський форт живе своїм життям. У теплу пору майже щодня зустрічає туристів, не пробачає до себе необережного ставлення. Зламана нога чи рука не найгірше, що може трапитись. Наприклад, потрапивши у темряві у круглу кімнату, назад без ліхтарика можна і не повернутись, а у лабіринтах легко заблукати навіть з ліхтарем. Колишній оборонний об'єкт і досі не втратив свого військового статусу і належить Міністерству оборони України. Тараканівський форт перебуває на балансі місцевої військової частини. От тільки опікуються ним ентузіасти. Це вони прибирають тут сміття після гори туристів. Це вони замуровують небезпечні пастки. Це вони оббивають цеглу, яка ось ось впаде комусь на голову. А ще охоче проведуть екскурсію. За своєю історією, Дубинський форт пережив кілька воєн: Першу і Другу світові, громадянську, радянську, польську. Однак оборонну фортецю зруйнували не війни її руйнує час і наше ставлення до неї. Скільки ще простоять на такі вже й міцні фортечні мури, невідомо. Однак достеменно відомо лише одне вже сьогодні. Потрібно не дати перетворитися Тараканівському форту на суцільну руїну.